Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на найближчий тиждень. Подивимось, чи є загроза з повітря, ракетна загроза, наскільки цей період буде небезпечний. І так, Вінниця та Вінницька область. Чи є загроза на найближчий тиждень з повітря? Загроза обстрілів, ударів, Вінниця та Вінницька область. Так, загроза якась на початку тижня, можливо. Ну, таких сильно карт ударних немає. Є карти, які говорять, да, е, суд, що повітряні тривоги будуть, але е, якби як карти, які б говорили про якісь наслідки, сильних ударних немає. Тому будемо надіятися, що все буде добре. Але все одно не потрібно нехтувати безпекою. Так, Хмельницький та Хмельницька область. Загроза на найближчий тиждень. Хмельницький та Хмельницька область. Хмельницький та Хмельницька область. Загроза на найближчий тиждень. Наскільки небезпечний цей період? Так, а от Хмельниччина більш уже ситуація загрозлива. Показують карти, що можливі атаки, і нічний період часу є загроза. Да, і знову якби початок тижня, можливо, найбільш такий небезпечніший. Так, Хмельниччина, будьте обережні, бо тут є карта, яка говорить про прильоти, удари, можливо, під загрозою інфраструктура, да, можливо, проблеми зі світлом. Так, є загроза дронів. Да, знову карти показують, да, підприємства під загрозою, важливі об'єкти. Тому Хмельниччина, будьте обережні. Так, Чернівці та Чернівецька область. Загроза на найближчий тиждень. Чернівці та Чернівецька область. Загроза з повітря, ракетна загроза, загроза обстрілів. Так, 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 так. Так, Чернівці та Чернівецька область. Найближчий тиждень, наскільки він буде небезпечний?
Так, на початку йшли карти спокійні, а далі випадає карта диявола. Іноді завжди тільки її вистачає, вона завжди якісь такі наслідки можуть бути нехороші. Так, тут під загрозою якісь дитячі заклади чи діти, да, можливо, якісь об'єкти, які вже раніше були атаки на них. Ну і є карта роботи П П О, тому будьте обережні, та не ігноруйте повітряною тривогою. Будемо надіятися, що все буде добре, але карти є, які говорять про загрозу. Так, Черкаси та Черкаська область. Черкаси та Черкаська область. Загроза на найближчий тиждень. Так, Черкащина. Ракетна загроза, загроза ударів на найближчий тиждень. Наскільки цей період буде небезпечний? Так, а ось тут карти спокійні, немає карт, які б говорили про загрозу, про якісь удари, негативні наслідки, тому будемо надіятися, що так і буде. Да? От бачите, Вінниця, Вінницька область, Черкащина, карти спокійні, а от Хмельниччина і Чернівецька область чомусь, да, карти негативні є, які показують загрозу. Але все одно, да, будьте в безпеці, не ігноруйте повітряну тривогу, бережіть себе, своїх рідних, всім сил, терпіння, мирного неба. Дякую вам величезне за підтримку. До побачення.